Вітаю, друзі! Послухайте загадку і дізнаємось, яка тема нашого заняття. Тисни вчасно, гальма й газ, відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій. Водієм може бути як чоловік, так і жінка. Але кожен водій має знати правила дорожнього руху. Давайте розглянемо, яким транспортом керує водій. Поліцейські патрулюють дорогами міста, слідкують за порядком і безпекою на дорозі. А водії мають бути уважними і не порушувати правила дорожнього руху. А щоб не сталося аварії, кожен водій проходить навчання. Тому професія водія дуже важлива, потрібна. Але якщо, наприклад, водій буде розмовляти по телефону, як ви гадаєте, діти, це може призвести до аварійної ситуації? Так, може. Тому водій має бути впевненим, уважним і не порушувати правила дорожнього руху. Пам'ятайте про це, діти, і поважайте професію водія. До побачення!